Що передали канцелярії.
Судове засідання по справі за позовом Варламової Олени Валентинівни до Ступак Лариси Вікторівни, третя особа на стороні позивача Варламов Іван Валерійович, про стягнення моральної шкоди за порушення майнових прав оголошується продовженим. Склад суду без змін. Судове засідання з'явилося.
Представник позивача Шкорка, відповідач Ступак, представник відповідача Бачинська також повідомляє про скасування судового засідання за допомогою відеозапису та технічного запису.
Суд заслуховує думку сторін щодо можливості продовження розгляду справи у відсутності позивача і у відсутності третьої особи, які були повідомлені належним чином причини явки судового.
Ми не заперечуємо проти продовження розгляду. Повідомляємо, що Варламовій Олені Валентинівні відомо, а також чоловіку третій особі також відомо, він подавав заяву про розгляд без його участі на першому судовому засіданні.
Ваша думка.
Так, ми розгляд суду клопотання, ми не заперечуємо проти розгляду.
Не заперечую.
Суд ухвалив продовжити розгляд справи у відсутності позивача, третьої особи, які були повідомлені належним чином про дату, час і місце проведення судового засідання. Також з канцелярії суду надійшла заява від представника позивача Шкорка. Значить, це доповнення до позовної заяви. Відносно розміру моральної шкоди хочу доповнити, що реальна шкода від протиправних дій відповідачки є значно більшою, ніж виставлена в позовних вимогах сума, і навіть повне задоволення позовних вимог при стягненні моральної шкоди в розмірі 15 тисяч гривень не може компенсувати моральні страждання, які зазначила позивачка, але враховуючи майновий стан відповідача, розумні межі стягнення шкоди, нами зазначається така сума. І в додаток є акт приймання виконаних робіт до договору про надання адвокатської допомоги від 5 травня 2015 року. Так, акт 28 жовтня 2015 року. Загальна вартість визначена наданих послуг Понад 5326 гривень 72 копійки. Так?
Так, але тільки 4 оплачено.
А що це значить понад?
Ну, це прописка, це, ну, понад не потрібно, тільки сума врахована. В минулому акті.
І квитанція до прибуткову касу ордеру за номером 05/15 на суму 4 тисячі гривень. Так?
Так.
Бажаєте ознайомитися?
Ваша честь, так, ми попросимо ознайомитися і якщо можна, так, ми з цього приводу і.
Я ще з уточненням. Це збільшення позовної вимоги рахується?
Ні, ваша честь, в минулому засіданні нами подавався, позаминулому засіданні подавався акт, однак після того було виконана ще додаткова робота, просто уточнюється, але сума на правову допомогу залишається 4 тисячі, оскільки так було.
Так, сума зрозуміла.
Так.
А доповнення до позовної заяви у вас, це ви збільшуєте, не збільшуєте?
А доповнення це не збільшення. Ні. Це просто було 15 тисяч, так.
Ви залишаєте, як і було, суму 15 тисяч гривень.
Ваша честь, просимо тоді дати нам можливість ознайомитися. Нам потрібна буде для цього перерва, хоча б день, щоб ми могли з цього приводу письмові заперечення висловити. І з свого боку так само хотіли би у зв'язку з допитом свідків в минулому судовому засіданні виступала свідок Цар, і там на запитання про те, чи має сторінки в соціальних мережах, сказала, що ні, немає. Ми б хотіли у спростування цих обставин подати принтскрін, підписаний свідками, про те, що вона має сторінки в мережах, для того, щоб ставити під сумнів покази, які вона давала в судовому засіданні. Просимо приєднати матеріали справи і дати
Думка, ваша думка.
Ваша честь, заперечую, оскільки саме до позову Варламової воно не має значення. Дане питання також не мало значення для даної справи про наявність чи відсутність її в мережі сторінки, тому вважаю, що воно жодного навантаження не має для даної справи. Тому прошу відхилити дане. Це і хай звертається до неї, хай роз'яснює, що вона особисто Цар Галина Васильівна мала на увазі під соціальними мережами, тому що в неї може в розуміннях бути трошки інше, чи розуміння цього, ніж вважає інша сторона.
Ваша честь, в порядку ми маємо право доводити благонадійність чи неблагонадійність свідка, його доброчесність, тому ми вважаємо, що оскільки це не було доказано на покази свідків, свідок був запитаний за клопотанням відповідача, то ми маємо право подавати докази, які спростовують благонадійність свідка. Тому просимо підтримати.
Ваша честь, представники відповідача не заявляли прямо, чи має вона в мережі Facebook свою сторінку, оскільки людина може вважати трошки інше, чи це однокласники, там дуже багато є.
Соціальних мереж, різновидів. Тому, оскільки не було уточнень, чи вона має саме у Фейсбуці, тому таке питання не можна зараз порушувати. Хай вони додатково звертаються до неї за роз'ясненням.
Ваша думка.
Я категорично заперечую на слова представника Чопської міської ради, тому що саме цей факт доводить, що але представник позивача.
Ні, представник.
Так, саме цей факт доводить, він оприлюднений в мережі інтернету, він саме відео цього, як міський голова сказала неправду під присягою суду. І це ми доводимо зараз тим, що їй було задано пряме питання, чи маєте ви сторінку в соціальних мережах? Вона впевнено сказала: ні, я не маю жодних сторінок в соціальних мережах. Тому існує відео в мережі відкритому доступі в Ютубі про це, але ми ще додатково просимо долучити факт, який підтверджує, що міський голова Чопа, Цар Галина Васильівна, яка виступала тут свідком, давала під присягою покази, вона сказала неправду суду. Тому всі наступні її слова також ми подаємо великому сумніву.
Суд ухвалив клопотання задовольнити, приєднати до матеріалів справи витяг із сторінки, так?
Так, це принтскрін і покази свідків, які підтверджує, якщо є потреба додати. Так.
Думка представника позивача щодо заявленого клопотання про оголошення перерви для того, щоб ознайомилися із доповненням до позовної заяви і тими додатками, які ви приєднали до доповнення.
Я вважаю, що робити якусь серйозну перерву немає необхідності, оскільки там одне речення звучить і воно не впливає ні на розмір, ні на збільшення, ні на зменшення позовних вимог. Просто зазначено, що позивачка понесла значно більшу моральну шкоду, ніж було нею заявлено про відшкодування з урахуванням конкретної особи відповідача. Все. Там додаткових якихось доказів винуватості відповідачки не додавалося, що робити перерву тривалу.
Суд ухвалив клопотання представника задовольнити, оголосити справі перерву для надання можливості ознайомитися із доповненням і з додатками до доповнення позовної заяви. Є у вас копія для іншої сторони?
Я можу надати свою це, оскільки воно мені не потрібно.
Копія А додатків немає копії.
Додатків немає, це в оригіналі.
Значить, тоді вам суд надає можливість ознайомитися з додатками, які будуть при матеріалах справи.
Ваша честь, я запитала, чи здійснити перерву, бо у нас в 4 години інше засідання, чи можна, наприклад, до завтра перерву до ранку?
Да, ми зробимо перерву. Так? Да. До завтра навряд чи, бо у нас завтра є Геннадій. Можемо 12 листопада 15:45. Підходить сторони?
Чекайте, у мене на 14 в апеляції просто справа про батьківство. І не знаю, чи вона вчасно почнеться 12-го.
На 14?
Але там буває таке, що ну, 15, може 16, так точно я думаю, що вже закінчиться. 16 годину.
На 16 підходить сторони?
Четвер в 16.
Да? 12 на 16.
Мгм.